Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас чотирнадцяте січня. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Та перш за все хочу привітати всіх Василів зі святом, в тому числі і свого чоловіка. Е, також ми вже виставили всі відео по Луцьку, можете переглядати на каналі, хто очікував. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір і разову перевірку авто. Е, список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи, чи краще вибирати автомобілі точково і перевіряти їх. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Audi к'ю п'ять одинадцятого року, чотирнадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, комплектація преміум плюс, автоматична коробка. Так, номер телефону. Сподіваюсь, розберете. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо. Так, пробіг сто двадцять п'ять тисяч. Так. Підігріви сидінь, клімат, панорамний дах. Hyundai Tucson вісімнадцятого року, двадцять одна п'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач, сто дві тисячі пробіг. Так, номер телефону є. Так, це у нас офіційне авто, хороша комплектація, сервісна книжка присутня. Так, зараз відчинять. Показую, як виглядає. Мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви сидінь, дисплей. бі ем ве ікс п'ять тринадцятого року, шістнадцять п'ятсот ціна. Е, так, трьохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, триста три кінські сили, сто п'ятдесят тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах.
Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат. Hyundai Santa Fe одинадцятого року, тринадцять сімсот ціна. Так, два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, автоматична коробка передач, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Хвилинку. Так виглядає. Мультикермо. Так, автомат, клімат, дисплей. Друзі, часто просите показувати Прадо, їх мало на ринках дійсно. Показуємо, тут знайшли одну п'ятого року. дванадцять п'ятсот ціна, два і сім газ, бензин, автоматична коробка передач, двісті дев'яносто тисяч пробіг. Так. Так вона виглядає в салоні. Дисплей, кондиціонер, парктроніки, фаркоп. Так, друзі, просите знімати мерседеси. Знайшли G L K чотирнадцятого року. Е, так, вісімнадцять чотириста ціна буде ще торг. два і два дизель, автоматична коробка передач, сто сімдесят кінських сил, е, повний привід, сто дев'яносто одна тисяча оригінального пробігу, вказує власник. Все, номер телефону є. Дякую. Так, показую, як він виглядає в салоні. Ще у нас оглядів не було на нього. Шкіра алькантара, електрорегулювання, мультикермо, підігріви сидінь, клімат. Щоб вам було видно, як виглядає панель приборів, панорамний дах чорний. Audi к'ю п'ять п'ятнадцятого року, вісімнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, комплектація преміум плюс, сто дванадцять тисяч пробіг.
Ну, електрорегулювання, пам'ять сидінь, звичайно, шкіряний салон коричневого кольору, такого темного. Дах чорний з панорамним, з панорамою, мультикермо. Ну, звичайно, підігріви, клімат. Друзі, вперше зустрічаємо на ринку Suzuki Vitara. Вже в новішому кузові двадцятого року, двадцять тисяч ціна, один і чотири бензин, автоматична коробка передач, сто п'ятдесят кінських сил. Тут номер телефону власника, пробіг шістнадцять тисяч. Так, я так легенько покажу. Так вона виглядає. Клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка. Це деталі вже до власника за номером телефону. Дякую. Nissan X-Trail дванадцятого року, одинадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка передач, повний привід, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат, контроль. Так, є фаркоп. Nissan Qashqai десятого року, дев'ять сімсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, авто обслужене. Так, механічна коробка передач, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Дякую. Так вона виглядає. Шестиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль, парктроніки. Volkswagen Atlas дев'ятнадцятого року, двадцять шість сто ціна, три і шість бензин, автоматична коробка передач, двісті сімдесят шість кінських сил, шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Дякую. То відчинили. Так, є у нас підписники, які просять такі авто знімати. Шкіряний чорний салон з перфорацією, під, е, електрорегулювання сидінь, мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, покажу вам, є можливість тут якраз розкладені сидіння. Це у нас семимісний автомобіль. Частинка складена і ззаду два додаткові місця. Ще зараз покажу, скільки приблизно там місця є.
Так. А, до речі, чотирьохстороння кліма. Чотирьохзонна, перепрошую, <laughs> заговорилася вже. Приблизно стільки місця для задніх пасажирів. І ще залишається місце в багажнику. Об'ємний автомобіль. Так, друзі, з дозволу власника показую він-код по е, атласу.
А, там ще один. Після сімерки.
Після сімки є ще одиничка. Всі інші цифри має бути вам видно. Був незначний, е, незначне пошкодження по передній частині, е, запчастини замінені оригінальні. Peugeot три тисячі вісім, десятого року, вісім двісті ціна. Е, так, один і шість дизель, автоматична коробка передач, авто обслужене, двісті сімдесят чотири тисячі пробіг. Так, трошки вам буде видно. Ой, дякую. То відчинили. Так, клімат-контроль. Парктроніки є. Так, друзі, знімаємо по черзі. Спочатку у нас буде Dodge Durango п'ятнадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, три і шість бензин, автоматична коробка передач, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг. Так, мені номер відблискує, сподіваюсь, вам видно. Так, так він виглядає в салоні. Так, наступний у нас Jeep Compass. Спорт. Отак виглядає. вісімнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка передач, повний привід, тридцять одна тисяча пробіг. Номер телефону є. Так, не будемо заважати. Собі за деталями подзвоните. Є парктроніки. Так, і фордик. Ford Edge. п'ятнадцятого року. п'ятнадцять п'ятсот ціна, три і п'ять бензин, автоматична коробка передач. Номер телефону тут. Так він виглядає. Погано мені видно, на жаль. На жаль.
Citroen C-Crosser восьмого року, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, два і два дизель на механіці, двісті дванадцять тисяч пробіг. Комбінований салон, мультикермо. Вона виглядає. Повний привід, клімат-контроль, дисплей. Так, показую по черзі. Спочатку Nissan Qashqai. Так. Офіційний автомобіль шістнадцятого року, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач, сто шістдесят сім тисяч пробіг, номер телефону нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Є підігріви сидінь, то що бачу, клімат-контроль, мультикермо і парктроніки. Так, і Audi к'ю сім. Також часто запитуєте, просите знімати. тринадцятого року, вісімнадцять тисяч ціна, трьохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, триста тридцять три кінські сили, двісті три тисячі пробіг. Шкіряний чорний салон з перфорацією, підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Не буде вам видно. Так, по колу немає можливості показати, на жаль. Я не бачу. Деталі за телефоном. Volkswagen Touareg дев'ятого року, п'ятнадцять двісті ціна, трьохлітровий дизель, автоматична коробка передач, комплектація R-Line, двісті сорок одна кінська сила, двісті дві тисячі пробіг. Номер телефону на всякий випадок диктую: нуль дев'яносто сім триста вісімдесят шість тринадцять нуль шість. Шкіряний чорний салон. Так, спробую вам показати. Мультикермо, дисплей, клімат, підігріви сидінь. Парктроніки. Ford Kuga одинадцятого року, дванадцять триста ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, повний привід, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Номер телефону.
Так, чорний шкіряний салон. Так, автомат PowerShift, підігріви сидінь, дисплей, клі... А, відкрита, так? Дякую. Ні, закрита. Зараз я вже з тої сторони обійду. Так, дякую. Щось останнім часом часто запитуєте про куги. Так, електрорегулювання сидінь. Так, клімат підігріви, дисплей. І парктроніки. Peugeot чотири тисячі сім, восьмого року, дев'ять сто п'ятдесят ціна. Так, два і два дизель, механічна коробка передач, повний привід, авто без підфарбувань. сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Комбінований салон, мультикермо. Воно виглядає.